І так, результат нашого труда. Що ми накоптили? Накоптили ми такі от гарні вушка, які продаються ціліком, продаються у вигляді салатика, заправлені соєвим соусом, з чесничком до пива, закуска, просто бомба. Є в нас ось такі крильця ароматні, пахнючі, смажені в бочечці, не варені. Є в нас така домашня рублена ковбаска, яка складається з кусків м'яса, як в старі добрі часи колись її робили. Ось така вона в розрізі. Ось такими шматочками м'яса, гірчички, сіль, перець. Нічого лишнього, ніякої нітритки. Маємо також такі пивні реберця. Хто любить пиво бахнути, реберця теж ароматні, пахнючі. Такі кусочки, небагато м'яска, ну вони і недорогі відповідно. Це в нас шиночка, підсмажені, гарні, соковиті. Ось ми їх розріжемо, які вони у нас в розрізі. Маємо отаке от гарне м'яско, без нітритки, сіль, перець, чесник, соус, соєвий соус і куча всякої брехні, рецепт вам не скажу. <laughs> М'ясний бочок. Розрізаємо, пробуємо. Отак його розрізаємо і маємо ось такий бочок. Без нітритки, без нічого, все натуральне, все добре, все смачненьке. Собі дам кусочок ковбаски.
Пармезан.
Замовляйте, відправляємо новою почтою, все вакуумується, все доїжджає. Так, саме цікаве — це рибка. Це такі шматки товстолоба, стейки. Дуже смачні, дуже гарні, такі підсмажені на совість. Хто любить до пива, не до пива, до соку, до будь-чого. Дуже класна риба, дуже смачна. Ось така. Ніякої хімії, все в бочці. Гаряче копчення, смачне. Рекомендую. Звертайтеся.